Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми приготуємо дуже смачний і ароматний пиріг з персиками. Готується він легко і швидко, а виходить дуже пухкий і ароматний. В тісто ми будемо додавати цедру і сік апельсину, а також шматочки персиків. Підписуйтесь на наш канал і давайте разом починаємо готувати ароматний пиріг з персиками. Для початку нам потрібно взяти 80 г вершкового масла кімнатної температури. Додаємо 120 г цукру, а також ванільний цукор. У мене ванільний цукор з корицею. Все перемішуємо і збиваємо міксером приблизно 2-3 хвилини. Далі додаємо одне яйце кімнатної температури і продовжуємо збивати ще 2 хвилини. Періодично силіконовою лопаткою збираємо все по краях і по дну миски, щоб тісто було однорідне, і продовжуємо збивати міксером. Потім вливаємо половину апельсинового соку від загальної кількості, яка вказана в рецепті під відео. Апельсиновий сік має бути кімнатної температури. Продовжуємо збивати до однорідності. Потім додаємо просіяне борошно з розпушувачем, але спочатку додаємо половину борошна, збиваємо міксером, потім вливаємо апельсиновий сік, який залишався, збиваємо і знову додаємо борошно. І далі вже збиваємо міксером до однорідності, але не довго. Потім в тісто додаємо апельсинову цедру і просто перемішуємо силіконовою лопаткою. Готове тісто викладаємо у форму діаметром 20 см. Дно форми я застелила силіконізованим пергаментом. Викладаю спочатку половину тіста, далі шматочки персиків без шкірочки, посипаю персики цукром, приблизно 1 чайна ложка, потім викладаю другу половину тіста і знову шматочки персиків. Посипаю цукром і ставлю у духовку випікати при температурі 180 градусів до рум'яності, приблизно 50 хвилин. Готовий пиріг дістаю з духовки, залишаю вистигати у формі 15 хвилин, а потім перекладаю на дощечку і залишаю до повного вистигання. Присипаю цукровою пудрою і відрізаю шматочок дуже смачного, м'якого, ароматного пирога. Спробуйте його приготувати за нашим рецептом і смакуйте. І напишіть нам в коментарях, чи сподобався рецепт і чи будете готувати. А ми вам дякуємо за лайк. До зустрічі!